Де відпочити восени неподалік житлового комплексу Orange Park? Музей «Просто неба» у Пирогові – це унікальний скансен, розташований на південній околиці Києва в двадцяти п'яти хвилинах від житлового комплексу Orange Park. Тут представлено близько трьохсот пам'яток народного будівництва з усіх регіонів України, включаючи найстарішу хату тисяча п'ятсот вісімдесят сьомого року з Волині. Фонди музею нараховують близько ста тисяч експонатів – одяг, меблі, інструменти, народний живопис. Музей постійно відроджує народні ремесла та традиції, організовує ярмарки й свята. Нещодавно було реконструйовано старовинний вітряк з Херсонщини, на який можна піднятися, щоб відчути дух давньої української культури. У Пирогово проходять захоплюючі майстер-класи, де ви можете власноруч створити витвори народного мистецтва, навчитися давнім ремеслам і доторкнутися до культури українських предків. Плануйте свій наступний вихідний у Пирогові та доторкніться до культурної спадщини України.